Вітаю! Сьогодні ми з вами дізнаємось про червонокнижні первоцвіти Дніпропетровщини. Підсніжник, шафран, тюльпан та сон-трава. А які ще червонокнижні первоцвіти ростуть на Дніпропетровщині? До Червоної книги України занесені п'ятдесят шість видів рослин, що зустрічаються на території Дніпропетровщини. Серед них п'ятнадцять первоцвітів, різні види підсніжників, а ще сон-трава, горицвіт, тюльпан діброви, шафран та півонія. Вони ростуть у лісах, лугах і степах нашої області. Нині в регіоні сезон первоцвітів, деякі з них занесені до Червоної книги, наприклад, це бохазма дніпровська. Ця квітка облюбувала для себе зовсім невелику територію. В Україні її можна зустріти лише у південних степах, найчастіше саме в нашій області. Окрім червонокнижних, на Дніпропетровщині трапляються і регіонально рідкісні рослини. Серед первоцвітів це пролісок, барвінок, мигдаль, калюжниця, конвалія та півники. Ви вже добре знаєте, що зривати, продавати або купувати первоцвіти заборонено, а на браконьєрів очікують штрафи. Тому я пропоную для вас весняний майстер-клас зі створення паперового первоцвіту. Для створення однієї квіточки нам знадобиться п'ять квадратиків кольорового паперу розміром десять на десять сантиметрів. Але зараз для кращої наглядності я використовую трохи більший розмір. Згинаємо наш квадрат навпіл по діагоналі. Тепер згинаємо правий кутик до верхнього кута та робимо складку. Так само згинаємо і з лівої сторони. Тепер відігніть правий верхній кутик в сторону і зробіть так, щоб краєчок співпадав з нижнім краєм, та зробіть складку. Так само зробіть з лівого боку заготовки для квітки. Відігніть один шар паперу в сторону та зробіть ніби кишеньку. Притисніть папір та зафіксуйте нові складки. Загніть утворений кутик донизу. А тепер згинаємо нижній правий трикутник навпіл.
І так само робимо з лівої сторони нашої заготовки. Робимо кишеньку та фіксуємо складки. Згинаємо трикутник зверху. І згинаємо утворений трикутник навпіл. Клеєм для паперу намастіть один з утворених трикутників на заготовці. І приклейте до нього іншу сторону нашої заготовки. Але будьте обережні і притискайте лише з наклеєної сторони нашої заготовки, щоб не зіпсувати округлість нашого пелюстка. Нам знадобиться п'ять таких заготовочок для нашої квітки. Приклейте їх одна до одної, формуючи квітку. Дайте час клею висохнути. Потім з таких квіточок ви зможете сформувати цілий весняний букет. Пам'ятайте, що можна насолоджуватися красою первоцвітів без шкоди для природи.